Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що ж буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки іще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки й сини, все кольорові, бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі віддали дні.
Звернувся Бог до України, спитавши в кожної людини: подумай зараз і скажи, що зробиш ти після війни? І Бог у відповідь почув, і кожен біль людський відчув. Я побудую гарний дім, з родиною, щоб жити в нім, і посаджу в дворі калину, червоний символ України, і я не дам їй похилитись. А я сумлінно буду вчитись, найкращим лікарем, щоб стать, здоров'я людям рятувать. Я вчителькою бути хочу, дітей до знання заохочу. Я агрономом гарним стану, засію всі поля хлібами, щоб пахла наша вся земля. А я планую, немовля, на світ я народжу дитинку, маленьку гарну українку, або синочка козака. У мене мрія ось така.
А я сирітку всиновлю. І, мабуть, краще не одну, бо після катувань страшних не можу діток мать своїх. Як рідних буду їх любити, добра і людяності вчити. Я буду малювати картини, пейзажі нашої країни. А я писатиму вірші, які так ллються із душі, і прославляти Україну, нескорену, міцну, єдину. А ти що зробиш, сива мамо? Могилку доглядати стану і молитись за людей усіх, за всіх, і мертвих, і живих, і до останніх своїх днів просить прозріння для катів. І Україна вся сказала: навік героям нашим слава, вклонюся низько їм і Богу, за мир, за нашу перемогу. Почув слова ці Бог і мовив: я не залишу вас ніколи, я завжди поруч, ви це знайте, надію й віру не втрачайте, живіть, народжуйте, любіть і тільки лиш вперед ідіть.
Я молюся за тебе, моя Україно. Я молюся за тебе, не перестаю. Я щоночі, щоранку стою на колінах. Ми безсилі, Господь, без тебе в бою. Я молюся за землю, де кров пролилась, і я вірю, що захист попереду нас. Боже милосердний, я тебе прошу, збережи людей і захисти. Боже милосердний, всі гріхи прости, втрати смерті болю ти не допусти. Ти не допусти.
Я не можу спокійно дивитись у небо, бо в повітрі витає жорстока війна. А ми прагнемо миру, нам жити так треба. Лиш у тебе, Господь, підтримка одна. Я молюся за землю, де кров пролилась, і я вірю, що захист попереду нас. Боже милосердний, я тебе прошу, збережи людей і захисти. Боже милосердний, всім гріхи прости, втрати смерті болю ти не допусти.
Війна, ти долі нам зламала, когось навіки роз'єднала, і навпаки, когось зріднила, комусь дала натхнення й сили, і скільки б не було печалі, життя продовжується й далі. Ми все здолаєм, ми зможем, ми неодмінно переможем, і всюди зацвіте калина. Все буде добре, Україно!